Доброго ранку, <clears throat> мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, яке гарне, красиве небо. І така неприємна повітряна тривога лунає. Гудить, гудить. восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. восьме нуль восьме. Я вже на російськомовному каналі вітав кума і куму з річницею весілля. Максику щось там потрібно. Вітаю на україномовному каналі з річницею. Хай вам щастить і жити вам у мирному Харкові ще разом ще, ну, тридцять два це небагато, а ще тридцять два, а можна і більше. Як пройшла ніч у Харкові, та, так і пройшла. От. Ось люди, ну, зараз там шість двадцять, шість тридцять. Люди сплять, сплять, вікна відкриті, а воно громко гудить. Ладно, будемо, будемо сподіватися, що просто гудить. Все, і перестало. Дякую Богові. Ладно, пройшлись, прогулялись, подивились на наш, на наше рідне місто. Небо гарне, погода гарна. Будемо сподіватися, що день буде гарним. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.